Звірята рогаті та ще й бородаті. Ходять пастись в лози. Хто це, діти? Кози. Правильно, кози, молодці. А хто з вас бачив живу козу? Можливо, їздив до бабусі в село. Я думаю, що багато з вас, можливо, і бачили козу. А хто не бачив, то уважно послухайте, я вам розповім. Коза – одна з перших диких тварин, яку приручила людина. Це травоїдна домашня тварина, родичка вівці, але значно спритніша. Коза невелика тварина. Вона має струнке тіло, ніжки з роздвоєними копитцями, борідку. Так-так, навіть у кізоньок буває борідка. Тіло її вкрите густою шерстю, ноги у кози високі, стрункі, хвіст короткий. У кози великі сіро-зелені очі, завжди живі очі з горизонтальними зіницями, такими, як ні в кого з домашніх тварин. Ці очі дозволяють добре бачити по боках і стежити, чи все безпечно. Їхній зір дуже широкий. Вони бачать майже все кругом себе. У кози стоячі вуха, а голова прикрашена гострими ріжками. Ці тварини мають хороший зір, слух і нюх. А що їсть коза? Коза їсть траву, сіно, листя, овочі, капусту, моркву, буряк, гарбуз, іноді яблука, гілки, навіть кору дерев. Вони щипають травичку на луках і полях, об'їдають листя і молоді пагони дерев і чагарників. Кози також пасуться на важкодоступних ділянках, на схилах, серед каміння, у горах. Та коза не їсть усе підряд, як багато хто думає. Вона обирає, нюхає, може відмовитися, якщо їжа не смачна. Тож насправді вона вибаглива їдальниця.
Кози є дуже перебірливими в їжі. Коза, наприклад, ніколи не підніме їжу з землі, а з копиці сіна не витягне гнилої травинки. У кози особливий шлунок з кількома камерами. Він допомагає перетравлювати навіть грубу їжу. Коза легко переносить сильні морози і спеку. Вони граціозні і спритні, швидко бігають, добре стрибають, можуть лазити по крутих схилах гір. Кози не бояться висоти, можуть ходити вузькими стежками в горах. У кози народжується одне або два козенятка. Дуже рідко може народитися чотири. Маленьке козенятко – це надзвичайно миле створіння. Воно народжується з м'якою шерсткою, маленькими вушками та тоненькими ніжками. Козеня здатне встати на ніжки вже через кілька хвилин після народження. Уже через кілька годин козеня починає стрибати, бігати, підстрибувати, а мама коза ніжно його облизує, годує молочком і стежить, щоб воно не впало в якісь пригоди. Як ви думаєте, а чи розумна коза? Так, коза дуже розумна і незалежна. Вона знає, де смачна трава, вміє запам'ятовувати шлях до хліва, легко знаходить, як вилізти на дах чи стілець, і завжди стежить, хто чим зайнятий. Деякі кози можуть вивчити своє ім'я, йти на поклик, навіть навчитися маленьким трюкам, якщо з нею лагідно поводитись. Кози примхливі до змін в погоді і біжать в укриття, щоб сховатися від дощу і снігу. Коза – охайна тваринка. Вона завжди обійде калюжу і ніколи не ляже на брудне місце. Коли коза зробить якусь шкоду, вона буде стояти із здивованим поглядом, показуючи вам свою непричетність. Кози ані трохи не поступаються собакам відданістю і почуттями прихильності. При переїзді на нове місце проживання коза дуже тужить за колишнім господарем.
А ще кози вміють посміхатися. Як і будь-яка тварина, коза любить ласку і віддячить своєму господарю за дбайливе ставлення. Лише при поганому поводженні з нею коза перетворюється на мстиву, зухвалу тварину і пускає в хід свою зброю – роги. А в руках люблячого власника коза буде розуміти кожне його слово, ловити кожен погляд, відчувати емоції і виражати симпатію, навіть може стати кращим другом і уважним співрозмовником. А ще вони чудові друзі і господині подвір'я. Якщо коза живе поруч із людьми, вона звикає до господаря, може впізнавати голос, просити ласощі, навіть може навчитися відкривати двері. Середня тривалість життя кози 8-10 років, а деякі тварини можуть доживати до 15 і 20 років. Кози дуже охайні тварини, тож якщо годівниці або напувалки будуть брудними, то вони відмовляться від корму. Кози люблять компанію, вони живуть табунцями, а поодинці можуть нудьгувати. Для чого тримають козу? Кози – це не просто тварини для краси, вони дуже корисні. Дають молоко, ніжне, смачне, корисне, особливо для дітей. З козячого молока роблять сир, йогурт, сметанку. Козяче молоко добре перетравлюється навіть тими, кому важко пити коров'яче. Хтось каже, коза вперта, а хтось мудра й незалежна. І обидва мають рацію, бо коза дуже розумна, весела і особлива тварина, яка може стати справжнім другом людині.